І гірським повітрям подихати, і українську мову почути. Упродовж двох тижнів в санаторії «Верховина» оздоровлювалося близько тридцяти дітей з Донецької школи-інтернат. Кажуть, емоції та враження зашкалюють, такої краси вони ще не бачили.
Мне очень понравили, понравилась речка, мне очень понравились горы и очень понравился воздух.
Мне очень нравится то, что мы ходим на всякие экскурсии. Мне очень нравится, что здесь очень свежий воздух, хорошо обращаются, в столовой очень хорошо кормят. Э, Записали на очень хороший, к очень хорошему мужчине, который играет аж на тридцати инструментах, на трех одновременно. Очень хочется действительно к нему успеть попасть.
Для меня Карпаты означают это хороший чистый воздух, это, ну, быстрые реки, холодные реки, красивые сосны очень высокие, зеленые, зеленые леса, зеленая трава. В Донецке такого нет.
В санаторії «Верховина» відпочивають діти з різних регіонів України. Однак жодних упереджень чи бар'єрів в спілкуванні зі своїми товаришами вони не відчувають. Об'єднує усіх спільна справа – а це рольові ігри, майстер-класи, екскурсії. Кожен день в лікувально-оздоровчому закладі планують від ранкової руханки до вечірнього вогнику. Враховують і мінливості гірської погоди.
Є гуртки орігамі, є гуртки бисероплетіння, юних архітекторів, квілінгу і так далі. Діти зайняті з восьмої до двадцять другої години, зайняті на спортивних змаганнях, інтелектуальних турнірах, масових своїх заходах. Зараз готуються до заходу «Міс Верховина дві тисячі тринадцять». Відбуваються екскурсії, прогулянки в гори. Діти відвідують такі місця, де був Іван Франко, видатні наші політичні діячі.
Дозвілля та оздоровлення донецьким дітям забезпечили прикарпатські регіонали в рамках проекту «Схід і Захід разом». Колеги донеччани від такої гостинності у захваті. Кажуть, їхнім вихованцям карпатський відпочинок запам'ятається назавжди.
Они настолько счастливые, довольные. Каждый рассказывает наперебой, сколько он видел, что он дышал свежим воздухом, он слышал истинную украинскую мову, какая-то мова красивая, соловьиная, что они видят горы. У них очень, у них достаточно хорошие условия. С балкона сразу видны горы, полонины. Впечатлений просто масса. Спрашиваешь ребенка, что бы ты хотел, чего тебе не хватает? Времени, говорят, и не хватает. Мы хотели бы остаться еще, мы хотели бы побыть здесь подольше.
В свою чергу донеччани запросили прикарпатських дітей відвідати їхній край та відпочити на Азовському морі.